Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, двадцять дев'яте серпня. Сьогодні п'ятниця. На тлі того, як вчора ракетним обстрілом Києва Путін відверто і нагло продемонстрував Трампу, де він мав його мирні домовленості, сьогодні у Вашингтоні Єрмак і Умєров, тим не менш, мають зустрітись зі спецпредставником Трампа Віткоффом. Говорити про гарантії безпеки і про план, який Віткофф заявив, як росіяни хочуть весь Донбас. Про що вони збираються говорити тепер, коли Путіну не потрібно базово, так виглядає ні мир, ні припинення вогню питання. Але в Вашингтоні російський удар по нашій столиці особливо і не засуджували, і про повний зрив переговорів не оголошували. Навпаки, в офіційних коментарях це прозвучало якось так, ну все ясно, чого обурюватись. Українці винищили російську нафтопереробку, то чого вони чекали?
Ударів дронів і ракет, що відбулися вночі в Україні. Спеціальний посланець президента описав ці атаки як обурливі. Чи погоджуєтеся ви з цим описом і чи вважаєте ви президента Путіна перешкодою для досягнення миру між цими двома?
Справа не в тому, чи я згоден, а в тому, що думає президент. І я знаю, що думає президент, бо я говорив з ним про це. Він був незадоволений цією новиною, але також не був здивований. Це дві країни, які воюють дуже довго. Росія розпочала цю атаку на Київ, і так само Україна нещодавно завдала удару по нафтопереробних заводах Росії. Вони вивели з ладу насправді двадцять відсотків потужностей нафтопереробних заводів Росії протягом своїх атак протягом серпня. Отже, президент продовжує уважно стежити за цим, і це вбивство, на жаль, триватиме, поки триває війна. Тому президент хоче, щоб вона закінчилася і...
Що далі і як ми прийшли в точку, де людиною, в якої немає карт, опинився сам поціновувач цієї фрази Дональд Трамп. Про це сьогодні поговоримо. Перед тим, нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, щоб наша з вами спільнота ставала ще більшою. Спільноти впливають. Задонатити на загін безпілотних систем Б дванадцять, якому ми з вами допомагаємо закривати потреби. Всі реквізити підрозділу в описі під цим відео і в верхньому коментарі, як завжди. Там же можна подивитись наші фірмові футболки та інше на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви купите там, ми теж передаємо їм. Дякую усім, хто це робить. Віктор Шлінчак, засновник Інституту світової політики, про те, що буде сьогодні відбуватись в Америці і що загалом відбувається з цими переговорами. Вітаю вас, Вікторе. Хочу поговорити з вами про те, як мирні переговори зайшли в якийсь глухий кут, що яскраво продемонструвала атака ракетна і дронова по Києву. Дивіться, два тижні тому Трамп приймає Путіна на Алясці, розстілає цю червону доріжку, хлопає йому, потім запевняє Макрона, що Путін хоче дуже з ним підписати угоду, і давайте дамо йому ще там два-три тижні. І ось цього тижня оцей демонстративний удар по Києву.
Замість угоди розбомбили українську столицю. Як по-вашому, як це все розуміти?
Тут є дуже багато о, таких каменів, які дуже видні зразу, і є дуже багато каменів підводних. Перше, це із очевидного, те, що другого, третього вересня Путін їде до Пекіну. Відповідно, йому треба продемонструвати, що чхати він хотів на те, що хоче Трамп. Він такий собі незалежний лідер, який може продемонструвати всі там чоловічі спроможності і Трампу, і всім решту, включаючи там Європейський Союз і інших учасників нашого геополітичного процесу. Йому треба було перед цим показати, власне, Пекіну, що він не є людиною, яка ставить на прямий діалог із Трампом всі сто відсотків своїх акцій. Тому я навіть передбачав, що за кілька там днів до того, як Путін вирушить до Пекіна, власне, щось відбудеться. Тому що Путіну треба показати нібито свою, ну, от, власну суб'єктність.
А, а від цього буде залежати те, як Пекін буде реагувати на всю цю ситуацію. Пекін може врятувати Росію від того, чим їй періодично погрожує Трамп.
Абсолютно. Тут якраз зараз м'яч буде на стороні Пекіна, тому що, з однієї сторони, дійсно Китай став кінцевим бенефіціаром цієї війни з усіх точок зору, починаючи від того, що він послабив чи послаблює в процесі Захід. Він показує велику оцю гризню між, власне, Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом, ну, тобто немає оцієї трансатлантичної єдності в розумінні Пекіна, і треба її ще більше загострити. З іншої сторони, він має великі можливості для того, щоб купувати дешевші енергоресурси у Росії, має ринок збуту, тепер в Росії можна сплавляти все, що завгодно. Звичайно, ринок Росії в сто тридцять мільйонів – це не п'ятсот п'ятдесят мільйонів, які він має в Європейському Союзі. Але я щось поки що не чув, що Європейський Союз ставить ембарго на товари із Китаю. Тому це така дуже класна ситуація, коли ти можеш е, з однієї сторони управляти тими потоками фінансовими, з іншої сторони ще й демонструвати, що від тебе багато що залежить у світі. І оце той інший підводний камінь, який, власне, не видно зараз назовні, тому що Китай, як ви пам'ятаєте, в двадцять другому — двадцять третьому роках виступав за все хороше проти всього поганого і не був, ну, от, публічно в якихось процесах. Хоча процеси йдуть, вони відбуваються, постійний діалог із Росією, постійний діалог із Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що готується все-таки зустріч Сі Цзіньпіня із Трампом десь ближче туди на жовтень-листопад. Все це відбувається, просто питання в тому, що воно зараз не на поверхні, не на інформаційній такій хвилі, як ми зараз спостерігаємо виключно за тим, як відбуваються історії із Путіним чи з Трампом.
Але Трамп продовжує перебувати в ілюзії, що що Путін хоче закінчення війни, хоче там перемир'я принаймні якогось. І було якесь таке розуміння, що і в Кремлі розуміють, що з їхньою економікою є певні проблеми, що вона близька до виснаження. Путін настільки розраховує зараз на те, що Пекін пристане на його сторону і буде його рятувати, що він тому такий зухвалий, і тому він не боїться Трампа роздратувати і довести до того стану, коли Трамп буде готовий ввести санкції там і проти Китаю, і проти Індії, і щось самій Росії зробити.
Ну, по-перше, Трамп уже ввів санкції проти Індії, і ці мита в п'ятдесят відсотків поки що не вирішили питання закупівлі Індією російського, російської нафти. Більше того, за останні два тижні кількість нафти, яку купує Індія, зросла на десять-п'ятнадцять відсотків. Я підозрюю, що от, російської, звичайно.
Російської.
Я підозрюю, що ми зараз будемо спостерігати приблизно те саме і з Китаєм. Навіть якщо щодо Китаю будуть введені якісь санкції, Китай буде намагатися зіграти в те, що велика частина світу, два з половиною мільярди, якщо ми говоримо про населення, це стосується Китаю, Індії, Росії, і це населення буде виступати глобально проти зашкварів, які їм влаштовує Білий дім. Тобто тут ще ж грається така філософська історія про, про те, що Білий дім і Сполучені Штати Америки не повинні диктувати умови ні ведення бізнесу, ні ведення політики, і це завжди було. Просто раніше той самий Моді, він демонстрував, ну, принаймні, конструктив у відношеннях, по, по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Е, дійсно було непогані стосунки, але зараз все починає летіти шкереберть. І насправді оця вісь, яка вибудовується, вона вже не є о, такою очевидно чорною, як раніше ми собі представляли, коли там, умовно кажучи, ми говорили про Китай, Північну Корею, про Іран, а коли тут доєднується, умовно кажучи, Індія, це зовсім інша картинка виглядає.
Трамп це все розуміє, буде оця вся історія, яка розгортається зараз, яку ви описуєте, для нього тією межею, де він зрозуміє, що ситуація саме така, а не так, як він собі уявляє, і треба щось робити інакше, що не можна загравати зі злом, постійно декларуючи, що ти будеш діяти з позиції сили, а сам ніколи цього не роблячи.
Олено, те, що думає Трамп, знає тільки Трамп. Тому ми можемо собі якісь речі вкладати в логічні пояснення, і тобто казати про те, що там виборча кампанія чи початок виборчої кампанії до Конгресу має підштовхувати республіканців до більш рішучих дій. Це ми можемо стверджувати. Це технологічні речі, але є абсолютно ментальні якісь чи емоційні речі, які ми точно не можемо з вами пророкувати, тому що це абсолютно безглуздо. Так само, як ми не можемо пророкувати те, що в голові у Путіна. Ті експерти, які до вас приходять і кажуть, я точно знаю, що там думає Путін, ну, я думаю, що вони трошки далекі від істини, тому що ми ніколи не будемо знати, що в голові у іншої людини. В команди Трампа дійсно зараз, я думаю, що є таке роздвоєне ставлення, і ми бачимо це на прикладі навіть позицій окремих представників цієї команди. Рубіо, Келлога – це одна історія. Друга історія – це, звичайно, Віткофф, і вже ви, ви бачите, що Джей Ді Венс вже навіть починає балансувати десь між цими групами. Тобто це якраз ми стаємо свідками того, що іде розбалансування однозначної позиції. Чи буде це підтримуватись безпосередньо Трампом, дуже важко сказати. Людина в поважному віці, вона не прогнозована, вона може сьогодні ввести чи проголосити проведення санкцій, а на завтра сказати, ну давайте ще два-три дні чи два-три тижні.
А, а може вплинути на нього колективно а, от зміна позиції як частини команди, а з іншого боку, європейці, здавалось, коли вони зібрались всі там в Вашингтоні з Зеленським, що там якесь є розуміння.
Ні, не може. Не може. Європейці, в принципі, для Трампа це щось, знаєте, якась нижча раса, тому що вони, він вважає, що е, вся ця Європа, вона е, не має нічого спільного з, по-перше, з цінностями американськими. Ви пам'ятаєте виступ Джей Ді Венса в, на Мюнхенській конференції з безпеки, ми про це з вами багато говорили. Це люди, які неспроможні без Сполучених Штатів Америки нічого зробити. Ну, зараз я просто сподіваюся, що рік-півтора Європа дійсно стане більш сильною, більш зрозумілою, і вона через рік-півтора дійсно, можливо, не буде вже потребувати такої підтримки Сполучених Штатів. Але ви ж бачите, як грають всі в цю роль про великого батечка, якому треба поклонитися, сказати гарне слово. Інколи це переходить у будь-які здорові межі, і мені здається, що здорова людина, яка чує, як перед нею там плазують, вона повинна як мінімум задуматися. Але ми маємо ситуацію з Трампом, який теж свого роду унікальний чоловік, і, можливо, саме через такі можливості він досяг тих вершин, яких він досяг.
Дивіться, чи не ризикує зараз Україна, якщо все так складається, що ну, Трамп, в принципі, не може вплинути на ситуацію. Ситуація якось розгортається окремо від нього.
А Путін сьогодні, Путін сьогодні показав, що Трамп не може вплинути на нього. Сьогодні, власне, була крапка в тому, що Трамп не може вплинути на рішення Путіна. Це відповідь на всі оці Аляски, саміти за участю європейців, на заяви Трампа про два-три тижні. Тобто все. Сьогодні це теж один із пунктів, який можна зафіксувати, який буде потім грати досить таки велику роль. Так само, я тут нагадаю, як свого часу візит Ван Ї, міністра закордонних справ Китаю, до Брюсселю, який сказав, ми не дамо Росії програти. І після цього в Білому домі це считали так, все, значить, Пекін вписується за Росію, треба щось робити. І вони почали хаотично міняти свою стратегію. Зверніть увагу, що з березня місяця до квітня була одна стратегія, в квітні вже змінена стратегія. І очевидно, що в ці дні чи в ці години навіть в Білому домі думають, а чим же ж відповідати, що продемонструвати росіянам, щоб вони фактично не виглядали такими, що сьогодні дали в чергове ляпас Трампу, тому що крім Трампа є розуміння, що це ляпас і Сполученим Штатам Америки за оту ілюзію, що можна відірвати Росію від Китаю, що можна домовитися з Путіним десь посередині, що можна пообіцяти йому якісь в майбутньому економічні проекти і так далі. Це не працює. Власне, ми з вами, знову ж таки, повертаюсь, ми з вами це вже проговорювали. Тому що для нас, ну, якби позиція росіян, вона більш читабельна і більш зрозуміла. Ми з ними прожили оцих всі там тридцять чотири роки, і, в принципі, ми більше розуміємо е, от цю філософію, яка спрямована лише на те, щоб розрушити. Вони не спря-, вона не спрямована на те, щоб щось побудувати. З точки зору того, щоб е, все розвалити, вони, мабуть, чемпіони світу дійсно.
Але вже стільки цих ляпасів американці проковтнули, що я ж не виключаю варіант, що і зараз так само будуть. От їде Єрмак з Умєровим зустрічатись з Віткоффом, говорити, в принципі, нема про що, але Віткофф буквально в середу говорив, що росіяни поклали на стіл план, це, цей план, типу, віддати їм Донбас, я так розумію. Вони ж можуть знову, як завжди, в ситуації, коли вони не можуть ні на що вплинути тільки на нас, сказати, що це ми винуваті, ми відмовились від усіх планів, зробити нас винними. Я от про це не ризикуємо, ми зараз опинитися в ролі того, на кого впаде гнів Трампа, як завжди.
Знаєте, скажу вам відверто, що е, я би зараз відмінив би цей візит. Після того, що б сталося, я би спочатку е, запросив би консультації на рівні, можливо, навіть президентів, з тим, щоб зрозуміти, як Сполучених Штатів, Штатах Америки оцінюють останні дії Росії. І дотягнув би до другого-третього вересня. Тому що, в принципі, говорити про що? Ну, тобто, ще раз вклонитися е, там, Трампу і сказати, так, ми віримо в ваш, е, е, в вашу спроможність сісти і домовитися за, про, про те, що будуть е, перемовини. Ну, мені здається, що навіть вже Трамп сказав, що перемовини між Зеленським і Путіним навряд чи відбудуться. Але це було очевидно для нас, для, для мене, для вас, для ваших глядачів, які, я впевнений, що критично цю ситуацію оцінюють. Але чомусь Білий дім намагається наступати на ті ж граблі, які, на які наступали вже неодноразово.
Бо в противному разі треба щось робити, <laughs> якісь дії вчиняти, а вони, напевно, ні на що не готові. Але я з приводу того, скасують чи не скасують візит, ну, я не знаю, напевно, що вже не скасують. Станом на, на зараз немає жодної такої інформації. Навпаки, за день до нього призначили нарешті посла е, нашого у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина. Це буде. Як загалом ви оцінюєте це призначення? Це хороший вибір чи ні в сьогоднішніх обставинах?
Ну, тут вам скажу такий маленький ексклюзивчик, раз пішло, пішла така жара. Ми з Ольгою Стефанішиною говорили про потенційного посла в Сполучених Штатів Америки якраз під час Мюнхенської безпекової конференції. І вона була на, якраз на зустрічі з Джей Ді Венсом і вийшла і каже, що там, значить, в делегації була дуже така ефектна блондинка, і нам, можливо, треба теж шукати серед потенційних кандидатів когось із таких ефектних людей, які справлять враження і на Джей Ді Венса, і на, власне, Трампа. І ми ще тоді дуже сильно посміялися з цього. Я їй тоді сказав, кажу, ну так ви нормально підходите під цю роль. Маєте нормальні контакти на рівні Європейського Союзу, є розуміння міжнародної якоїсь політики, є підтримка Офісу президента, так, в принципі, вам от карти в руки, бачите, наврочив. От,
І є типаж, <laughs> який мав би зайти Трампу. <laughs> Перепрошую за...
так. От, тому, звичайно, я не можу там зараз оцінювати однозначність цього призначення в світлі тих справ, які зараз слухаються у суді.
Угу.
Але я дійсно дуже вболіваю, щоб у нашого представника в Сполучених Штатів Америки зараз все вийшло, принаймні згладити ті шероховатості, які відбулися минулого року, та вони були і позаминулого року. Я вважаю, що Оксана Маркарова дійсно досить фаховий посол, вона до, досить, треба просто розуміти, що Сполучені Штати Америки – це надскладна держава для перебування, для посла, для типу постійно в якомусь не, не тільки інформаційному полі, а ти просто там під лупою перебуваєш і е, крок вправо, крок вліво, ти можеш схибити. І це насправді е, зараз дуже важливо, не повторити якихось помилок, вивчити уроки попередників, можливо, навіть у декого із попередників попередників взяти якісь рекомендації щодо того, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Тому Я тут зараз безособистісно все-таки бажаю нашому представнику в Сполучених Штатах Америки, щоб ця функція була виконана якнайкраще.
Ще одне у мене запитання. Після тієї зустрічі Трампа, Зеленського і європейців весь час після того і до сьогодні аж обговорюється тема оцих гарантій безпеки, які наступлять, які будуть впроваджені після там досягнення е, припинення вогню, угоди якоїсь. Е, як загалом ви до цього всього ставитесь, що обговорюється? Чи тут нема про що говорити, бо немає розуміння, коли буде та мирна угода і чи буде вона взагалі?
Знаєте, зараз багато хто вже не пам'ятає процеси, які відбувалися під час мінських перемовин. Я тоді дуже добре пам'ятаю всі ці історії про дорожні карти, про ведення миротворців, про мандати від ООН, про сили ООН, які можуть там стати на лінії розмежування і так далі. Все впиралося в багато речей, починаючи від хто це буде фінансувати, закінчуючи від тим, що Росія це не сприй... не буде сприймати як нормальним. І в мене до цього часу є відчуття, що нічого ж не помінялося. От є, знаєте, таке розуміння, що ця війна призупиниться лише тоді, коли вичерпаються сили у Росії наступати. І на цьому все. Ми не домовимось ніколи з Росією про те, щоб підписувати якусь мирну угоду, про те, щоб були якісь гарантії, а замість гарантій ми щось будемо гарантувати Російській Федерації, якісь рішення і так далі. От е, наступить момент, і мені здається, що він все швидше наближається, коли просто Росія не зможе це робити. Навіть сьогоднішній обстріл, згадайте, там двадцять третій і навіть початок двадцять четвертого року, вони е, вистрілювали десь понад е, там, вісімдесят до ста було ракет. Сьогодні прилітає менше, слава Богу, хочеться постукати десь, по, по дереву постукати. От е, в них є проблеми, вони виробляють ракети, в них є проблеми з пусковими установками, тобто з можливістю запуску цих ракет. В них немає можливості зараз це робити з Чорного моря. Е, зношуються носії ракет. Я далекий від думки, що, там, умовно кажучи, настане той час, коли не одна, не один Ту не може злетіти. Але тим не менше, я все-таки думаю, що ми там за три-чотири місяці, якщо втримаємо фронт, ми е, зможемо вирівняти принаймні цю лінію оборони.
І зможемо тоді, знову ж таки, за купа, купа інших умовностей може бути, заставити Росію принаймні зупинятися і принаймні не, не відтягувати наші ресурси. Тому що вона сама не здатна буде вкладати стільки ресурсів, як вона вкладає, досі ще вкладає в цього, цього року. Е, тому я не знаю, який це, це сценарій ближчий. Е, Дві Кореї, там, які там ще називають сценарії. Але виглядає так, що в нас не буде жодного мирного договору з Росією. І від цього треба е, відштовхуватись, як від, можливо, найгіршого сценарію, і готуватися до, е, власне, цієї стратегії, як ми будемо далі уживатися з цією е, недодержавою.
Щоб підсумувати, уявимо, що реально цією атакою на тлі сподівань Трампа посадити нас за стіл і домовитись, Путін Трампа розізлив. І він там вживає якихось дій і починає щось робити. По-вашому, що би мало і могло б зараз статися, щоб реально от наблизити цей момент і з позиції сили закінчити цю війну і примусити Росію зупинитися?
У Трампа немає карт. Він постійно розповідав про те, що у нас відсутні карти. Після історії із, з тим, як Путін приїхав на Аляску, складається враження, що Путін чимось, ну, я не хочу сказати слово залякав, але напружив Трампа. Зверніть, будь ласка, увагу на момент, коли Путін з Трампом сідають в машину і коли вони з цієї машини виходять. Це абсолютно дві різні е, настроєві позиції. І щось в цій машині, очевидно, відбулося.
Трошки конспірологія <laughs> звучить як.
Ну, так буде. На, для, для вас
Тобто ви вважаєте, що вони не вплинуть?
думати. Я вважаю, що вони не мають, не, не, не мають зараз механізмів такого впливу, як вони собі це приписують.
Не вплинуть. Де тоді джерело, яке допоможе нам наблизити цей момент? В Європі? В нас?
В нас. Джерело в нас. І, звичайно, в тих, в тих людях чи в тих країнах, які дійсно готові підставити плече, а не робити вигляд. Я думаю, що навіть оті заяви, вірніше не заяви, а навіть твердження, що там Німеччина стовідсотково там вісім мільярдів дає в рік, це вже про якусь конкретику, а не про те, що ми вас будемо захищати стільки, скільки потрібно.
Ми цього наїлися, ми цього набачилися. І, на жаль, ми маємо зараз дійсно більший досвід, ніж багато хто із політичних лідерів тих країн, які живуть процесами політичними.
Для цього нам теж треба позбутися ілюзій, що ці мирні переговори можуть до чогось перевести, і, і не треба сильно напружуватися.
Я, я насправді не, не виключаю, що друга спроба Трампа е, ще попереду. Що він попробує ще раз зробити такий кульбіт, але чи приїде на ці, на ці зустрічі Путін, у мене великий сумнів.
А восени?
Ближче туди, до зими.
Запам'ятали ваш прогноз. Дякую вам. Віктор Шлінчак був на Є питання. Дякую, що дивилися. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.